Джанджа!
Так, так. Невже це Джазірі? Я ж казав, що це наша територія.
Я проходила повз, тож з дороги. Чи тобі потрібна допомога?
Це погроза від тієї, яка тут у меншості.
Гаразд, піду іншим шляхом. Що? Зрозуміли, що трьом вам зі мною ніяк не впоратися, так?
Ну що ж, хлопці, нагадаємо Джазірі, що стається з тими, хто заходить на наші землі дикого краю.
Це усі гієни, що у тебе є, Джанджа.
Джазірі?
Я перший!
Хто наступний?
Годі тут гратися. Кайон?
Ти чого тут?
Допомагаю тобі.
Якщо ти так хочеш, я сама можу впоратися.
Так, я бачу.
Кайон, позаду!
Молодчина, Джазірі!
Дякую. Ти теж нічого так, як на лева.
Ой-ой, схоже, нас оточили.
Ну що, попалися?
Джазірі, ставай за мною, негайно!
Що? Навіщо?
Довірся.
Невже я слухаюся лева?
Не знаю, чому ти в дикому краї допомагаєш гієні, Кайон, але це останній твій добрий вчинок. <laughs> Ану, спіймати їх! Палися!
Зука, Зама! Кайон у небезпеці!
Як я ненавиджу рик! Тікаймо, хлопці!
<laughs> Дивись, як розбіглися. Я ще не бачила нічого смішнішого. <laughs> Що ж, оцей твій рик – це, мабуть, єдине, у чому ми з тобою відрізняємося.
Я бачив тебе в дії. Тобі рик не потрібен.
Знаєш, ніколи не думала, що лев допоможе гієні.
Ну, не всі леви однакові.
Він тут!
Кайон!
Ану назад, гієно!
Стоп, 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 стоп! Легше, друзі! Вона своя!
Своя? Своя?
А вже ж своя!
Але ж вона гієна!
Я знаю! Але не всі гієни такі, як Джанджа. Серед них є й хороші. Вона саме така.
Справді?
Вивела мене з дикого краю.
А він врятував мене від Джанджі і його клану.
Ну, друг Кайона, наш друг також.
Ви б бачили, як вона відгамселила Чізі і Чангу? Вона їх порвала.
Вона мені подобається.
Класно, що Кайон знову нас очолює. Хоча він і плентається позаду.
Мені краще повернутися на свої землі. Не думаю, що твій рик налякав Джанджу назавжди.
Якби ж то.
<laughs> Бувай, Кайон. Було весело.
Бувай, Джазірі. Може, колись побачимось.
Усе може бути.
Гей, друзі, заждіть!